Розчитали 5 FPV-шок тільки вмазало по нам. Легендарний танк «Носоріг», який пережив купу всього за півроку. Леопард їде до 90 км за годину, якщо толковий леопард. Якось був період, що ми за тиждень 6 разів виїжджали. Оця FPV-шка, що летіла, сюди пролетіла і вдарила в коробку. І на цьому відео зараз буде видно, як ми заглохли. Ми тут тупо заглохли. Місто Покровськ, по колишньому Красноармійськ. Ну, наступають на нас, трошки беруть в окруження, але ми держимося. В урбані знаходишся, так як ми зараз в Покровську. Щоб вибити піхоту з будинку, туди треба залізти. А залізти – це дуже великий ризик. Якщо ти танком під'їхав до будівлі, стрельнув в неї, вона розлетілася. Останні 6 чи 7 виїздів, які ми працювали, ми працювали в основному по будівлях, в яких сиділи дронщики, де була піхота, де можливо, була складена зброя, боєкомплекти і мінометники. Якось був період, що ми за тиждень 6 разів виїжджали. І ночуєш в танку, бо ти готовий до виїзду, вже підготовлений, все споряджений. Ніч чергуєш в танку, спиш в танку і зранку виїжджаєш на відпрацювання. На урбані легше танком працювати. Але є загроза того, що по тобі летить FPV-шка, як мінімум, і артилерія. Так, коротше, задача була тут така. Виїхати в населений пункт Шевченко, відпрацювати по будинку, ми його називали Пентагон. Там сиділи дронщики, ворожі дронщики. Ми виїхали, мали звернути направо через посадку до Пентагона і ламати по дорозі самі будинки, там, де сиділи дроноводи.
Тут на відео, до речі, видно, що по нам вже почали FPV-шки падати. Ось. От. В цьому моменті ми мали звернути направо і уїхати. І тут по нам вже почали пристрелюватись, нам дали команду на відкат.
Ага, я бачу, там мінометка прилетіла чи що?
Та, там мінометка прилетіла, і зараз по нас ще FPV-шка впаде.
Ага.
Вот. І ми почали розвертатися.
Ага, і вон ще одна мінометка. Тобто там міномет по вас почав пристрілюватися.
Так, і міномети, і FPV-шки, і бомбер були. Але в леопардах є така штука, ну, не, я б не сказав, що товста броня, але вона захищена. Розчитали 5 FPV-шок тільки вмазало по нам.
І от знову ж таки розрив міномета.
І так, розрив міномета, це вже по нам пристрелювалися. Якби ми чуть швидше уїхали, він попав б по нам. Вот. І ось на цьому моменті, оп, і улетіла.
Угу.
Оця FPV-шка, що тільки що впала, вона пробила нам коробку. Через мангал пропалила коробку, і ми, ну, заглохли. Певний відрізок ми ще проїхали. Вот. І на цьому відео зараз буде видно, як ми заглохли. Ми тут тупо заглохли. Да, це я кричу, там доповідаю, що ми стали, заглохли, нам кричать, пробуйте завестись на аварійній коробці. Вот. І над нами зараз буде звук, почуєш, що літала FPV-шка, вона думала, що ми виліземо, так як ми заглохли. Вона кружляла, вона не знала, куди пробити.
А що, у танка є друга коробка?
Є аварійна система, аварійна коробка, вона рахується, тобто воно працює без мозгів, без нічого.
Угу.
Танк тупо їде на механіці. І ми завелися, і ми уїхали.
Треба було. Що зараз з цим танком?
Цей танк живий, живий, здоровий, він, до речі, вижив, ну, ми їм півроку відкатали, і він зараз стоїть в бойовому. Носоріг — то така машина. Це бомба, а не машина, я б сказав би. Ми їм стільки відкатали, це капець просто.
Ти скільки на війні?
Я?
Да.
Більше року.
Ну.
Типа, що за усмішка така була, блядь? Типа, мало, типа.
<laughs> Це не за те усмішка.
Та вроді чисто. Дід, не стріляй. Свої. Легендарний танк «Носоріг», який пережив купу всього за півроку. Пішли, покажу, де.
Дивися. Ось там, бачиш? Оце там на відео, оця FPV-шка, що летіла. Сюди пролетіла і вдарила в коробку. Через воздухани і всередину. Але живучий, зараза. Як то кажуть, німецький тігр іспанської зборки. Дуже класний. Ой, FPV-шка полетіла. Над нами. А в цілому, яка махіна? 56 тонн, слухай. Якщо повним БК і заправлений. 56 тонн. Мінометка накривала так само.
Пряме попадання міномету.
Було діло.
І що, шалбани, все?
Ну, блін, як по каструлі вдарило. Що, <laughs> не буду матюкатись, звісно. <laughs> Що по ладошкою.
Та можеш матюкатися, я запшикаю.
Леопард б'є 4 кілометри, це прицільною, а якщо навісною тракторі, до 10 кілометрів. Леопард їде до 90 кілометрів за годину, якщо, ну, толковий леопард. Сам тежка, допустим, та сама 60, вона їде 30-40 максимум. Це на всю вижати. І стріляє вона не дуже точно, в її дуже великий розкид. І їде вона медленно. Що вперед, назад вона взагалі не їде. Назад 4 кілометри. Тобто, навіть якщо буде танковий бій між 64-кою і леопардом, це буде нерівносильний бій. Тобто леопард набагато виграє. І точність, і влучність, і навіть та сама їзда. Армія багато чому вчить. Багато вчить думати, багато... Ну, ти виживаєш, ти думаєш, як тобі вижити. Якщо ти навчишся в армії виживати, ти будеш жити в цивільному житті. Мене на відбірковому етапі кинули зразу в кулеметники. Так як я строїтелем був, то я вкладав бруківку, то, ну, виходить, що мене кинули так, як я крепкий в руках, типу, і крепке здоров'я маю.
Чи мобілізований?
Так, мобілізований. Зараз ще буде кап. Я відучився БЗВП, приїхав з навчання з мінометників, я став головним сержантом роти. Тобто
Це по посаді, а по званню?
по званню я був солдатом, зараз я молодший сержант. Та зараз вже я командир танка.
Получається. Ніфіга собі.
Так, якось так.
Особовий склад, специфіка особового складу мобілізованих людей, які не за своєю волею, скажімо так, бо боялися, щось не знали, прийшли до війська і зараз виконують завдання. Я дуже радий, що, скажімо так, ці люди є, і вони здатні вчитися, здатні робити. Головне – це передати досвід і поставити правильне завдання, проконтролювати.
Ну, мені подобається саме більше, що в нас зараз молоде командування. Це саме чітко. Тут хлопці не воювали раніше, вони, ну, не були військовими до того. І він розуміє, що, ну, блін, ну, треба пацанам те, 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 і заступається. Вот. Це мені подобається, що молоде командування підходить, підтягується, тим паче бойове командування. Це не то, що якийсь прийшов з школи і починає розказувати. Вот. А ну, бойовий командир є бойовий командир.
Що порадиш хлопцям, які зараз все ще ховаються?
То я не бачу в тому біди. Да, війна — це страшно, але, ну, комусь треба воювати. Це не то, що не буде кому воювати, ну, буде ворог отам під кордоном біля Польщі. Вот. Нема в тому нічого страшного, армія є армія, війна є війна, але чесно, я не боявся. Я не боявся, я не знаю, як то кажуть, трошки того.